Друзі, вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачну картоплю по-селянськи. Для початку картоплю нарізаємо на слайси, всипаємо дві чайні ложки солі та заливаємо все окропом. Залишити картоплю потрібно на двадцять хвилин. До крохмалю додаємо всі наші спеції та ще дві ложки солі. З картоплі потрібно злити воду та обваляти в суміші з крохмалю та спецій. Викладаємо все на деко, застелене фольгою, та поливаємо зверху олією. Запікаємо нашу картоплю приблизно тридцять п'ять хвилин при температурі двісті градусів. Приготуємо соус. Для цього потрібно змішати всі наші інгредієнти. Це майонез, йогурт, часник, кріп та спеції. Всім смачного! Підписуйся на мій канал, попереду багато цікавих, простих та смачних рецептів.